45 дітей учасників АТО з Тернопільщини вирушили на відпочинок до Польщі. У Мазовецькому воєводстві вони проведуть 2 тижні. Програма поїздки досить насичена. Вона дозволить відпочити і морально, і фізично. До того ж, це чудова нагода розповісти про нашу країну, представити її культуру і традиції польським друзям.
Ми в надійні руки передаємо наших дітей. І щоб ви розуміли, що для нас це вже не перша поїздка, і більше того, в минулому році ми вже відправили більше 200 дітей, і в цьому році це вже буде друга група в 45 дітей. Будемо продовжувати. Найважливіше, що піклування про дітей учасників антитерористичної операції, загиблих героїв. І я сподіваюся, що дітки, ви маєте бути гордими за своїх батьків. Ви їдете через те, що ваш тато, брат або родич захищав нашу державу.
До слова, у червні така ж кількість тернопільських дітей вже відвідали Хорватію. Ці поїздки безкоштовні, витрати на дорогу з обласного бюджету. Фінансові затрати на перебування дітей за кордоном беруть на себе іноземні партнери. Супроводжують малих відпочивальників п'ятеро дорослих – це вчителі та медик.
Очікую дуже інтересних подій і багато веселощів.
Їхати десь, то їхала, але так далеко ще ніде. Я люблю мандрувати і думаю, що від цієї подорожі я дістану дуже великих захоплень і дуже багато чого цікавого.
Такі проекти на Тернопільщині втілюватимуть і надалі. Зараз налагоджують контакти з іншими країнами. Окрім Польщі, ще й з Литвою та Грузією.